У створенні контенту є одна річ, яку більшість новачків недооцінює. Це не камера, не монтаж і навіть не світло. Це звук. Бо якщо глядач тебе не чує добре, він просто закриває відео, навіть якщо картинка максимально кінематографічна. Тому почнемо саме зі звуку. Це бездротові петличні мікрофони Proove Studio. Кейс тут зроблений з матового пластику, що додає практичності. Він заряджається через USB Type-C, а стан батареї відображають індикатори на передній частині кейсу. В комплекті два мікрофони та один універсальний ресивер з невеликим екраном. Є кнопки для регулювання чутливості обох мікрофонів одночасно. Кнопка живлення, джек 3,5 мм, вхід для підключення до камер і Type-C для всіх інших підключень. Для фіксації ресивера передбачена кліпса, яка сумісна з холодним черевиком на вашій камері. А в комплекті є всі необхідні кабелі. Також в комплекті є вітрозахист для кожного з мікрофонів і навіть маленький мішечок для зручного транспортування. Самі мікрофони оснащені кнопками живлення або ж mute, якщо мікрофон вже ввімкнений. Є кнопка для увімкнення-вимкнення шумодава та кнопка увімкнення ехо. А при утриманні можна активувати Bluetooth, щоб додавати звукові ефекти або музику з іншого пристрою, який ви підключите через Bluetooth. Також кожен передавач оснащений портом USB Type-C для заряджання і роз'ємом 3,5 мм міні-джек, який використовується для моніторного звуку в реальному часі. Моніторинг можливий лише з передавача. Приймач свого виходу для навушників немає. До передавачів не можна підключати зовнішні дротові петличні мікрофони. Тобто звук записується тут лише через вбудований мікрофон самого передавача. Вага кожного передавача приблизно 30 грамів. Кріпляться вони лише за допомогою кліпси. Магнітного кріплення тут немає. Тому вони завжди будуть в кадрі, якщо кріпити їх на одяг. До того ж, передня частина корпусу ще й глянцева, тож під певним освітленням вона може трохи блищати. Проте, наприклад, для мене це не так вже й критично. Мені головне, щоб якість звуку була на дуже високому рівні. А якість звуку ви якраз можете чути, тому що все це відео було озвучено за допомогою мікрофона Proove Studio. Працюють вони до 10 годин на одному заряді, а кейс дозволяє декілька разів ще підзарядити їх, наприклад, в дорозі. Дальність роботи Proove Studio до 100 метрів на відкритій місцевості, тобто можна спокійно переміщатись по вашій локації і не переживати за сигнал. А два мікрофони в комплекті зручно використовувати, наприклад, для двох співрозмовників або як запасний варіант, поки перший заряджається.